Усім привіт! Сьогодні ми готуємо страву французької кухні. І це буде кіш. Кіш – це відкритий пиріг. Начинкою для такої страви може будь-який інгредієнт. Риба, зелень, гриби. У нас буде кіш з грибами. Ця страва готується на основі пісочного тіста. І для цього нам необхідно взяти мука пшенична, вершкове масло, яйце, вода льодяна, дрібка солі. Основний інгредієнт начинки – це гриби печериці, які ми подрібнемо, будемо пасерувати на вершковому маслі, а потім додамо вершки, яйця і сіль. Спочатку ми будемо готувати пісочне тісто. Обов'язково беремо вершкове масло, яке вже є розм'якшеним. Борошно ми обов'язково через сито пропускаємо для того, щоб наситити повітрям. Додаємо розм'якшене масло. Свіжість яйця обов'язково перевіряємо, розбивши в окрему чашку. Додаємо сіль і обов'язково 3 столові ложки холодної льодяної води. І швиденько замішуємо тісто. Тісто вимішуємо дуже швидко, щоб не дати розплавитися вершковому маслу. Зробили отаку кульку і обов'язково покриваємо харчовою плівкою і відправляємо до холодильника на півгодини. Поки пісочне тісто для кішу охолоджується у холодильнику, ми підготуємо начинку. Будемо подрібнювати печериці. Ось яка велика купа подрібнених грибів у нас утворилась. І ми починаємо обсмажувати їх на пательні. Спочатку без нічого. Чому? Тому що печериці виділять воду, а потім ми додамо вершкове масло.
Гриби на 80-90% складаються із води, тому при пасируванні ви побачите, кількість грибів значно зменшиться. Але ми дуже любимо споживати гриби по одній причині, тому що гриби містять білки, які є незамінними для організму людини. Вершкове масло додамо в той момент, коли майже не буде на пательні води. Наше тісто охололо, ми достаємо його з холодильника і починаємо формувати. Розкачувати тісто ми будемо на пергаментному папері, щоб воно не приставало до столу. Але спочатку ми вмикаємо нашу духову шафу на розжарювання. Товщина тіста не повинна бути дуже великою, декілька міліметрів, але і не тоненькі, щоб не просвічувалося. Є спеціальні форми для виготовлення кіша. Діаметр нашої форми 22 см. Форму для кішу ми нічим не змащуємо, а зразу перекладаємо уже розпластане тісто. Зайве тісто ми просто зрізаємо. Наколюємо тісто вилкою. Далі кладемо пергаментний папір на нього. Засипаємо рисом для того, щоб при випіканні тісто не деформувалось і не піднялось догори. І ставимо випікатись до духової шафи, температура 180 градусів, 15 хвилин.
Ми дістали нашу заготовку у вигляді напівготового пісочного тіста. Прибираємо пергамент разом із рисом. Заготовка для кішу напівготова, і зараз ми будемо наповнювати начинкою. У яйця ми додаємо вершки, сіль, на дно викладаємо гриби і все це заливаємо сумішшю. І ставимо до духової шафи на 20 хвилин. Температура та сама 180 градусів. Вуаля! Що французькою мовою в перекладі готово. Ось так. Кіш – страва дійсно таки французької кухні, яка походить віком з 16 століття. Лотарінгія – історичний регіон Франції. І ця страва тепер і у нас. Посмакуємо. Спочатку тісто. Звичайне пісочне тісто, але разом з начинкою це щось неперевершене. Вершкове масло, яке додає нотку смаку разом з грибами, разом із вершками, дійсно таки смакує по-королівськи. Рекомендую. Підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки і до наступної зустрічі!